Я вважаю, що це окупована територія, це не є територія Російської Федерації. І будь-які рішення повинні ухвалюватись згідно з будь-якими міжнародними актами. Це приблизно те саме, що творила російська фашистська нацистська армія, коли виселяли 200 тисяч біженців, наприклад, безпосередньо з території Грузії. І сьогодні я хотів би, щоб всі поїхали і побачили, що там твориться зараз. На території Грузії зараз перебуває 200 тисяч біженців, які вже 24-й рік проживають в скотських умовах. У них немає ніяких умов для життя і всього іншого. Я вважаю, що тут повинна бути застосована тактика, коли ми повинні звернутися до всіх міжнародних організацій. Почалась фактично етнічна чистка. Я саме стверджую, етнічна чистка і української національної групи, і кримсько-татарської національної групи. Це злочини, які безпосередньо вже межують з злочинами проти людяності. Фактично Путін, віддавши сьогодні наказ стріляти, підтвердив, що це нацистський диктатор. І я вважаю, що в таких умовах ми повинні вийти на міжнародних посередників і тільки за їх допомогою повинні ухвалюватись такі рішення. Ви можете собі уявити, якщо зараз хаотично наші частини почнуть разом з дітьми, дружинами виходити з цієї території, безумці, які отримали вже наказ стріляти, будуть стріляти в них. Я вважаю, це недопустимо. І саме тому в таких умовах повинні бути ухвалені рішення саме під наглядом ОБСЄ, перш за все ОБСЄ, і будь-які рішення, які далі там ухвалюються, повинні бути відповідними. Друга частина. Це не означає, що на окупованій території не буде громадян України. Вони залишаться громадянами України. Я переконаний, сотні тисяч людей, які мешкають зараз в Криму, залишаться громадянами України. Це означає, що ці громадяни повинні підпасти під наш захист, не дивлячись на те, що це захоплена територія Путіним. В таких умовах ми повинні негайно ухвалити рішення, яким чином доставляються пенсії, заробітні плати для таких громадян, яким чином іде водопостачання, газопостачання, електропостачання. Ми повинні визначити порядок будь-якого соціального захисту для таких громадян. Інакше це закінчиться тим, чим Путін закінчив, зачищаючи територію Південної Осетії і Абхазії, коли сотні тисяч людей опиняться вигнаними з своїх домівок. Це фактично той самий геноцид, якому сталінський режим фактично піддав кримсько-татарський народ і інші народи корінні Криму під час 44-го року. Тому я вважаю, що в таких умовах ми не можемо піддаватися на такі речі. Ми потім будемо відповідати перед цими сотнями тисяч біженців.